Хтось прикрашає оселю, не шкодує грошенят, вимикає телевізор, бо там знову війна клята. Не на часі, бо зараз всі в полоні свята, а хтось і досі у полоні на свята. Всі столики зайняті, народ розважається. Загадай бажання, зірка впала за горизонт. Гірлянди нагадують, свято наближається. Так само стрімко наближається фронт. Ракети над містом не привід псувати свято. Пора реєструватися на весняний марафон. Курсуєш між знижками, не помічаючи завзято, що невпинно наближається фронт. Знову вимкнули світло, клята влада. Не дають завершити в квартирі ремонт. Напиши в коментарях швидше коротке «зрада», ігноруючи новини, що наближається фронт. Ігноруючи посилання на банки і постійні збори. Бо знову їм потрібне авто чи ще один дрон. Набридли вже, неначе ранкові затори, що будуть на трасі, коли наблизиться фронт. Хтось готується до фотосесії, хтось емігрувати в Гданськ, хтось сумує, що ялинка стара вже не першокласна. А в когось рідний дім Гуляйполе, Оріхів, Вовчанськ, що зруйновані повністю, як і Торецьк, як і Попасна. Нарізайте олів'є, відкривайте ікру червону. Тост, щоб не прилетів снаряд братній. А когось досі не врятували з полону. Ну що, як там новорічний настрій?